22 березня у світі відзначають День води. Основною причиною відзначення є швидке зменшення запасів питної води. Саме тому вчені знову нагадують людству про надзвичайну важливість водних ресурсів. У цей день ми вирішили поспілкуватись із працівниками Тернопільського водоканалу, щоб дізнатись більше, яку воду споживають жителі міста та як її перевіряють. А також на власні очі побачити усі етапи очищення. Спершу відвідуємо станцію знезалізнення. Тут забирають усі домішки та метали, які є у воді.
Станція знезалізнення, яка на даний момент побудована, повністю забирає залізо з води. І крім того, водичка знезаражується наша. З Тернопільського водозабору знезаражується рідким хлором, а Верхньоівачівський водозабір вже знезараження йде гіпохлоритом натрію, який виробляється тут безпосередньо на місці з таблетованої солі.
Також воду щодня перевіряють на ряд показників, визначають, чи немає у ній домішок мікробіологічних, радіологічних та хімічних елементів.
Якщо ж є якісь скарги, ну, наприклад, споживачі дзвонять, то працівники лабораторії вони безпосередньо їдуть, відбирають пробу води в того чи іншого споживача, правильно відбирають пробу води, що є важливо, і везуть також на перевірку, перевіряють і вже дають якесь заключення.
У лабораторії кажуть, тут якість води перевіряють щодня.
Ми виконуємо аналізи по мікробіологічних показниках 4 показники, радіологічних показниках 2, ну і по хімічних десь в районі до 40 з мікроелементами. Найдовше працюємо, це є радіологічні показники, які, напевно, на третій день готовий аналіз, а також мікробіологічні показники, скоріше як за 18 годин ми визначити кишкову паличку просто не в змозі.
Наталія Борщук каже, в лабораторії знаходиться сучасне обладнання, завдяки якому перевірка води проводиться швидше та якісніше.
Нам закуплено дуже сучасне лабораторне обладнання, одне з яких атомно-абсорбційний спектрометр, який може визначати до 20 мікроелементів, які є у воді. Молібден, цинк, марганець, миш'як, мідь і багато інших.
Важливим інструментом є перевірка активних альфи та бети у питній воді, каже Наталія Борщук. Так визначають, чи є у воді радіоактивні елементи.
Сюди ми вставляємо пробу, яка вже випарена, 1 літра води випарюється, потім при високій температурі вона спалюється. І тоді ми вже її закладаємо в прилад, ставимо програму І прилад визначає.
А от перевірка води на вміст мікроорганізмів здійснюється за допомогою вогню, великого апарату та холодильника, в якому при температурі 37 градусів можна добре побачити вміст бактерій, які утворюють колонії.
Подальше ми ведемо дослідження, тобто робимо пересів на різні середовища, і тоді ми мікроскопуємо.
Завдяки такій перевірці тернополяни отримують якісну та питну воду, переконують у водоканалі.